Я закохалася пізно, аж у 5 класі. Це зараз смішно, але увесь час дитячого садочка, молодшої школи всі мої знайомі дівчата були закохані в когось, а я ні. Я соромилась і навіть вигадала собі хлопця. І всім розповідала, що люблю його. Але ось воно сталося і зі мною. Ви мені не повірите, і навіть мої друзі мені не вірять. Але це було кохання з першого погляду. Воно існує, чесно. Я відчула його на собі. Я пам'ятаю, як побачила його вперше. Він запізнився на урок, і коли зайшов, я одразу зрозуміла – усе, я пропала. Незнайоме відчуття в животі, наче метелики, пітніють ладоні, серце стукотить. Я тоді майже шию собі не звернула, слідкуючи за ним, поки він сідав за парту. І почалося. Гарне платячко до школи, зачіска, намагання першого макіяжу. Я навіть на канікули не хотіла йти. Як же так? Я його не побачив. Я готова була ходити в школу цілодобово. Пам'ятаю, як моя подруга, якій я, звісно, по секрету розповіла, що закохана. А вона йому розказала. Ну не стерво! Давно було і стільки всього відбулося в житті опісля, але досі пам'ятаю, як тоді мене було боляче і прикро. Звісно, цей хлопець не відповів мені взаємністю. Знаєте, цікаво, що в жодного мого знайомого не було взаємного першого кохання. А воно взагалі існує? Той хлопець був закоханий в мою однокласницю, і теж без відповіді. А та однокласниця теж була закохана в когось, і не навзаєм. Ось так несправедливо було. Можна було б сказати, що воно було нещасливим, але ні. Емоції прекрасні, за спиною наче крила. Я не можу назвати, що це було першим коханням в розумінні слова «кохання». Закоханістю так. Знаєте, як воно буває? Здається, що кохаєш, а через час виявляється, що то було так, пшик. Інше перше кохання я пережила пізніше, аж в 10 класі. І теж, ну фанатизм людини. Не те, зовсім не те. Може, так все життя і буде, поки не зустріну того самого, особливого. Так що я сподіваюся, що перше кохання мені ще доведеться пережити.
Я зустріла його, коли була у 5 класі. Високий, чорнявий, майже Аполлон. Ми разом ходили до туристичного гуртка, і, звісно, мої почуття підпитувала природня романтика. Ніч, палатка, вогнище. В школі я фанатично переслідувала об'єкт своїх нав'язливих мрій. Ходила хвостиком за ним у їдальню, чатувала на нього у вестибюлі, передавала записочки через друзів. Та всі ці 4 роки я не наважувалася навіть заговорити до нього, наче води до рота набрала. Вже тільки коли я відгуляла свій випускний, я випадково зустрілася з ним на вулиці, та ми поспілкувалися. Вперше і востаннє. А все тому, що мій мужній красень виявився звичайним телепнем.
Перше кохання у початковій школі, як у багатьох. Дитяче, наївне і на той час справжнє. Його звали Сергійко, і він був блондинчиком, таким симпатичним, зі світлими оченятами і гарною посмішкою. До 4 класу ми з ним водилися разом. Він кожного дня віддавав мені своє чи то печиво, чи то цукерки. Одним словом, я ніколи не була голодною. Це було справжнім виявом кохання. Всі дівчата мені заздрили, а я носа догори задирала. Вихователям так подобалась наша парочка, що на кожному святі ми то танцювали вдвох, то пісеньки співали разом, то вірші розказували по черзі. Вже з тих часів я зрозуміла, що хлопчикам подобається скромність та розум. Хто ж, ви думаєте, давав йому постійно списувати? Таке у нас було кохання. Наче нічого особливого зі сторони не видно, але всі чудово розуміли, в чому тут справа. Навіть на всіх дитячих класних фотографіях Сергійко постійно дивиться в мій бік. Розлучили нас дуже банальні обставини. Я перейшла в іншу школу і про нього більше не чула. Лише згодом дізналася, що він живе недалеко від мене. Нещодавно бачила його, він пройшов повз і не звернув жодної уваги. Але я одразу впізнала ті самі світлі оченята та русяве волосся. Думала заговорити, але вирішила, що краще буде не порушувати ту дитячу ідилію теперішнім новим знайомством. На те ж воно і дитяче перше кохання, щоб залишитися в минулому.
Червоні троянди, помаранчі, розмите світло в чорному вікні. Важко на щось дивитись, важко навіть зробити хоч один зайвий рух. Трохи розмите зображення, важко зрозуміти, що є що. Щось тепле огортає твою руку, щось чи хтось доторкається до твого волосся. Ти робиш величезні зусилля, щоб повернути голову ліворуч, бачиш перед собою трохи розмитий образ. Це він сидить поруч і тримає тебе за руки. Саме тоді, в цей момент, я зрозуміла, що могла б хворіти завжди, якби він так весь час сидів поруч і тримав мене за руки. До мене доносились його слова, та я не могла зрозуміти їх сенсу, але при температурі 39,4 була рада їх чути як ніколи. Саме тоді, хворіючи грипом, я зрозуміла, що таке кохання. Перше кохання, як і друге, і третє, і десяте, в тебе точно було, якщо ти можеш пояснити це не абстрактно, а образно. Правда, є один мінус, тільки ви нікому не кажіть. Іноді мені здається, що це не кохання, а просто наслідки температури.